А ти знаєш, скільки важить твоя душа? Так, можливо, це трохи дивно звучить, але душа людини має вагу, і в декотрих вона навіть різна. Навіть якщо ти, як і я, не сильно віриш в Бога, життя після смерті і що в людей є душа, що всі ми не бездушні тварі, все одно тобі ніяк інакше логічно не вдасться обґрунтувати досліди лікаря Дункана Макдугала про зміну ваги тіла людини одразу після її смерті. Дункан Макдугал в 1906 році провів ряд цікавих експериментів зі своїми пацієнтами, а точніше з тими, хто був невиліковно хворий і вже однією ногою був на тому світі. Спеціально задля цього в своїй клініці лікар побудував дивовижне ліжко, яке представляло собою величезні ваги з дуже високою чутливістю до пари грамів. Ви тільки уявіть собі в ті 1900 роки ліжко-платформу, яке здатно уловити зміну ваги тіла аж до пари грамів. Але щоб зафіксувати такі мізерні зміни, конче необхідна була і людина, яка взагалі не рухається. На цей момент лікар Макдугал вирішив, що найкращими піддослідними для його експерименту стануть пацієнти з туберкульозом останньої стадії, котрі в останні часи свого життя взагалі не рухаються через знесилення. Для експеримента лікарем було обрано 6, на його думку, найзручніших людей. Важливо зауважити, що всі 6 експериментів було проведено впродовж 6 років, тобто можете собі уявити, як небагато встиг зробити Дункан Макдугал за такий великий проміжок часу. Але є що є. Кожен зі своїх дослідів він дуже детально описував в своїх записах, котрі пізніше опублікував як визначний прорив в галузі медицини та езотерики. Тож на сьогоднішній день, завдяки його праці, нам відомо, що душа може важити 21 грам. В декотрих трошки більше, аж до 45 грам, в декотрих менше, лише 12. Але чому так? Можливо, гріхи роблять нашу душу важчою? Або це залежить від ваги самої людини? Хто зна? Можливо, це взагалі все неправда. А якщо і правда, і душа має вагу, то де в нашому тілі вона знаходиться? Як виглядає? Куди зникає? Все це ми розберемо в наступному ролику. Тому обов'язково підписуйся, щоб не пропустити.